На слуху. На слуху.
Ситуація з міграцією і з нашим виходом на Європу і отримання права на отримання віз залежить від того, як швидко впорається Європа з цією ситуацією. Якщо ситуація буде погіршуватися, то я думаю, що це для нас буде негативний сигнал.
Повернутися в депо через те, що близько тисячі мігрантів вийшли на колії в тунелі під Ла-Маншем. При цьому пасажири потягів протягом чотирьох годин виявилися заблокованими всередині транспортних засобів. В липні були масові спроби за участю двох тисяч мігрантів взяти тунель штурмом. Домогтися зниження кількості мігрантів, що атакують євротунель, допомогли заходи з посилення його захисту. В уряді Великої Британії заявили, що витратили сім мільйонів фунтів на посилення безпеки євротунелю. Програма «На слуху» в ефірі, і я, Ольга Ксьонц, рада зустрічі з вами. Ми будемо говорити про ось цей величезний наплив мігрантів до Європи. І хочеться зрозуміти, що діється в світі. Виходить так, що арабський світ переселяється до Європи. Це перше питання. А інше, як це все вплине на нас, на нашу євроінтеграцію і на наші перспективи безвізового режиму. Чи боятимуться нас в Європі? На жаль, ми мусимо говорити і про це. І в нашій студії Ірина Прибиткова, професор соціології, провідний науковий співробітник Інституту соціології Національної академії наук України, людина, яка надзвичайно добре вивчала і продовжує вивчати міграційні процеси. Здрастуйте, пані Ірино.
Доброго дня.
Я назвала ось такий невеличкий приклад порівняно з тим, що вже відомо, що Угорщина припинила залізничне сполучення із Західною Європою. Тобто, справді, в Європі надзвичайно серйозні проблеми. От спочатку давайте зрозуміємо, що відбувається. Чи справді арабський світ переселяється в Європу, що змінюється тепер? Я розумію, що люди тікають від війни, від конфліктів. Що чекає світ?
Це постріл з колоніального минулого в європейські країни.
Ось як.
І зараз ці люди не хочуть якоїсь відплати, вони просто хочуть врятувати своє життя. В них немає вибору. В них немає вибору. І ви знаєте, що цікаво, що я була в одина... наприкінці одинадцятого року у Флоренції, в Європейському університеті. Там є великий міграційний центр. І якраз це була присвячена зустріч проблемам країн Магріба. Тобто там були представники Північної Африки, Середземномор'я, і тоді все було ще тихо.
А тоді могли спрогнозувати, що таке станеться, до речі?
Ну, вони говорили про свої проблеми, вони говорили про свої...
Вони, вони розуміли, що таке буде?
Ні, цього ніхто не передбачав. А ми передбачали, що на нас нападе Росія.
Угу.
Знаєте, такі речі, вони визрівають тайно, а потім, потім вони вибухають. І ці люди шукають порятунку. Ви бачили там з дітьми, мами з дітьми, там, і там є люди, ну, абсолютно інтелектуального такого вигляду.
Безперечно, звичайно. Угу.
Це не якась там розбійничі банди беруть штурмом Європу. Ні.
Це люди, які хочуть жити і будувати якесь майбутнє.
Ні. Ні.
Ну, дивіться, я читала в статті під назвою «Шенгенська угода стає жертвою арабської весни». Це стаття Надії Кайданович на «Європейській правді» про те, що ось журналіст дослідила, що ще кілька місяців тому в Є С намагалися вирішити велику проблему, що робити із сорока тисячами біженців. Вони фактично пересварилися, тому що була спочатку ідея, що треба запровадити квоти, яка країна скільки прийме людей. А потім вони вирішили, половина країн відмовилися від цього, врешті вирішили, що робити. А зараз а, вісімсот тисяч біженців очікують буде тільки в Німеччині до кінця цього року. Тобто це була смішна цифра, і вони не могли вирішити, а що тепер буде?
А вони не знають, як впоратися з цим. Бо цього ніхто не очікував, ніхто не передбачав, і в прогнозах такого не було.
Тобто фактично вони змушені приймати цих людей, очевидно, створювати їм якісь...
Ну, вони мають щось робити. Розумієте, вони перейшли від старої міграційної доктрини Леві Страуса про мультикультуралізм.
Угу.
Я ніколи не вірила в цю ідею, бо я багато бачила в цьому житті, і я працювала в Криму, коли поверталися кримські татари, я з дев'яностого по дві тисячі другий рік там працювала. І я виїжджала в Середню Азію, і я знаю, що відбувається в Росії, бо багато працювала в Росії, зараз, на жаль, ні, бо там теж цікаві процеси йдуть міграційні. І е, я розуміла, що е, не буде ладу з цього мультикультуралізму. Бо люди, де б вони...
Тобто все-таки люди не можуть прижитися, вони не можуть прийняти цих європейських цінностей, чи чому?
Ні, ну ті країни, в які вони приїжджають, там своя культура. І вони очікують, що люди, яким вони дали дах над головою і врятували їх, будуть доєднуватися до їх культури. Ну, а вони не можуть, вони виховані інакше, і вони привозять свою культуру, і іноді буває конфлікт цих культур.
А вони не можуть, вони не хочуть, вони з іншого світу. Тобто відповіді нема, незважаючи на те, що написані там, не знаю, дуже багато книг, досліджень і так далі, а ось зараз відповіді немає.
Ні. Ну, зараз вже про мультикультуралізм вже так не говорять.
Я маю на увазі, що робити з мігрантами.
Ну, я пам'ятаю, коли у Франції застрелили, це було десь років, може, вісім тому назад, десять. І там теж почалися такі заворушення. І Ці люди, вони не мігранти, вони громадяни Франції вже в другому, іноді в третьому поколінні. Але вони мізераблі, вони ні... російською мовою отвержені, вони нікому не потрібні. І це рух протесту проти того, що проти громадян Франції ось такі репресії чиняться, або напади на них.
Угу. А дивіться, яку думку висловив Герхард Шредер, колишній канцлер Німеччини.
Ну, ну, відома людина, да.
Так, він сказав, що Європа не тільки може прийняти і асимілювати мігрантів, але навіть зобов'язана це зробити, бо демографія грає проти старої білої Європи.
Так.
Це його особиста думка, чи там є частина прихильників, які теж так вважають?
Ні, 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 це поширена, ні, це поширена думка, бо старіша Європа дуже швидко, дуже швидко, вона почала давно старішати. І вони таким чином вирішували, запрошуючи до себе цих людей, не запрошуючи, а приймаючи їх, щоб якось вирівняти баланс трудовий, бо їм не вистачало людей, мало кваліфікованих, але коли ці люди приїжджали, вони вже хотіли, вони претендували на освіту, і багато з них отримали цю освіту.
Угу. І зараз до нас приєднується Тарас Доронюк, операційний директор аналітичного центру «Седос».
Угу.
Пане Тарасе, здрастуйте. Пане Тарасе, ну ось ми зараз говоримо із Іриною Прибитковою з приводу того, як світ, як Європа зможе вирішити питання такої кількості мігрантів, але схоже, що відповіді нема. Що тепер буде? Ось якщо вже Угорщина припиняє залізничне сполучення із Західною Європою, і взагалі зараз говорять про те, що треба відновлювати повноцінні кордони між країнами. От відновлять вони кордони, там, скажімо, в Шенгенській зоні.
Ну, дивіться, це...
І що? Що це означатиме ще для нас? Ось що важливо. Адже ми хочемо отримати безвізовий режим, ми хочемо в Європу. Що для нас це означатиме?
А, та, треба, треба розуміти, що о, політичний спектр Європейського Союзу, він не, не одноманітний. Ми будемо бачити, що виллється саміт глав країн Європейського Союзу за тиждень, екстрений саміт, який буде відбуватися від, саме щодо цього питання. А, питання українське буде підніматися на саміті країн Вишеградської четвірки. Польща саме заявляє про те, що е, українське питання є також важливим, і в залежності від того, скільки українців буде потрапляти на територію е, Польщі, скільки буде просити притулку в, в сам, саме в Польщі, бо це, по суті, одна з найбільших країн, які приймають е, біженців з України. Від цього буде залежатиме, яку позицію вона займатиме по, по, в, кон-, в загальноєвропейському контексті, бо скільки, скільки приймати осіб.
Так, справді. Дякую вам, пане Тарасе. Спасибі, що ви приєдналися. Це був Тарас Доронюк, операційний директор аналітичного центру «Седос». А ви знаєте, пані Ірино, коли в нашій студії, якраз в День Незалежності, гостею була Ірина Сушко, керівник громадської організації «Європа без бар'єрів», вона говорила, що насправді європейці, ну не можна сказати, що вони дуже нас бояться, тому що все-таки українці, коли приїжджають в Європу, вони намагаються пристосуватися до суспільства.
Я знаю Ірину Сушко, я з ними співпрацюю, так.
Вони не входять навіть в двадцятку там країн, які, представників країн, які скоюють якісь певні злочини чи крадіжки, вони дуже, скажімо, дуже толерантно і гарно поводяться в іншому суспільстві, на відміну від тих же росіян, так сказала пані Ірина.
Ну, чемні. Вони чемно себе поводять, так.
То насправді бояться в Європі нас? Яка буде ваша відповідь?
Ні, не бояться. Я не боюся, бо ні, я, я, я багато працювала в Європі, і я ніколи цього не чула, щоб нас боялися.
Напливу з України. Ну, принаймні, щось, якщо буде безвізовий режим, і ми масово поїдемо шукати там кращого життя.
Я думаю, що бояться не нас, не українців, а бояться тієї, тієї ситуації, яка зараз у нас в країні. Якщо відкрити кордон, то є завжди небезпека, що через кордон е, будуть проникати там люди, е, ну, з такими терористичними нахилами, скажімо так. Бо у нас війна йде. Дивіться, хтось очікував, що перед Верховною Радою кинуть гранату і стільки людей положать.
В тому то й річ, так.
Ніхто не очікував. Хто дасть гарантію, що такі люди не проникнуть там?
Давайте зараз спробуємо тоді трошки відійти від Європи, а подивитися на наших біженців всередині України, на наших переселенців. Я хочу навести цитату Олексія Заводюка, блогера, людина, яка виросла на Луганщині, ось що він пропонує зараз з приводу окупованого Донбасу. Про це він заявив в ефірі нашої програми. Підтримуючи цю окуповану територію, ми можемо втратити всю Україну. Тут треба вести доволі жорстку політику і витрачати гроші не на підтримку окупованих територій, а один раз витратити на те, щоб всіх, кому там вже не сила, просто звідти вивести для переселення. Нехай допомагає Євросоюз. Повинні існувати фільтраційні табори. Досвід є у світі, як вирішувати проблеми, і вкладати гроші у переселення, щоб людині давати житло, роботу і так далі.
Чужу біду руками розведу, що я вам скажу на це. А якщо влізти в шкіру цієї людини з дітьми, у якої залишився будинок, поховані там родичі і вся сімейна історія, то що з ними робити? Це дуже непросто.
Ви не погоджуєтесь з цією пропозицією?
Ні, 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 ні.
А як бути з тим, що там родичі бойовиків або самі е, люди, які приєдналися до них, там починають отримувати і отримують, вірніше, пенсії від України і так далі. Це неможливо прослідкувати.
Там взагалі не впорядкований цей процес.
Дуже багато свідчень цього.
Якби він був впорядкований, тоді можна було б це обговорювати і дискутувати на цю тему. Але справа в тім, що там іде війна.
Кого підтримати, до кого потраплять ці усі пільги, які будуть надаватися цим людям? Ніхто не може гарантувати, правда? А тут ці пільги їм легше давати.
Але вони приїжджають, оформлюють і незрозуміло, хто там їх отримує.
І це спеціально робиться. Це спеціально робиться. Це Росія цього не випустить, так це буде друге Придністров'я.
Ірина Сушко, яку ми сьогодні згадували вже, говорила, що в наступному році ми могли б, ми можемо отримати безвізовий режим. Вона добре знає готовність нашу і так далі.
Дуже добре знає, так.
Але от тепер, з огляду на, на, на те, що Європа не може впоратися із напливом мігрантів, в зв'язку з тим, що бояться війни на сході України, чи може збутися цей прогноз?
Ну, ми це побачимо, але я б хотіла зауважити, що е, йдеться про короткочасне відвідування взагалі, то тут проблем не може бути. Короткочасні візи, я думаю, нам дадуть. А ось що е, до м, трудової міграції, тобто поїздок е, за кордон на роботу, то цей процес, не дивлячись на дуже велику рекламу, що скоро всі поїдуть там працювати, ну, я роками відстежую цей процес, у нас в моніторингу є таке питання, це невелика група, це спеціальні.
Ні, так? Пані Ірино, а хто буде доглядати італійських дітей і літніх людей?
Вже доглядають, вже, вже доглядають, їдуть.
Не хочуть італійки цього робити. Українки їдуть.
Це спеціально, я їх називаю професійні трудові мігранти, бо вони роками там працюють, вони приїжджають в відпустку, відпочивають і знов там їдуть. І таких людей, таких людей, ми ставимо питання, спеціально я включила таке питання, скільки разів ви особисто виїжджали на тимчасову роботу е, за кордон? Один, два рази, три рази, більше як три рази. То такі, хто виїжджав три і більше трьох разів, оце професійні мігранти такі, які там постійно працюють, і це не така велика вже група зовсім. А ті найбільша група, та, як, яка один раз виїжджала, люди.
А кого ви опитували? Що це за опитування?
А це українці, це, да, да, це національна вибірка.
Повністю це все, все українське опитування, так? Угу. Зараз у нас є дзвіночок, ми слухаємо, є запитання до вас.
Ага.
Алло, слухаємо вас.
Алло.
Доброго дня.
Добрый день.
Добре.
Юрий, Днепропетровск. Я сам родом из Донбасса, у меня там похоронены родители, я сам уже пенсионер. Общаюсь каждый день со своими родственниками. Ну вот, я не знаю, знаете вы или нет, абсолютное большинство пенсионеров, которые на оккупированной территории, они уже оформили себе пенсию на территории Украины, и многие из них сейчас еще оформляют пенсию уже как бы у оккупантов. То есть есть такие люди, которые по две пенсии получают.
Это раз. Ну и второе. Что мы можем предложить на нашей территории? Ведь государство дает, ну, у нас и пенсии нищенские, но, в принципе, вот эти пособия, они же не позволяют ни нормально существовать, ни снять жилье, а жилья как бы <laughs> никто им не может предоставить. Поэтому у людей, в принципе, выбора нет. Если есть родственники на этой территории, ну как-то у них еще могут жить.
Дякуємо.
У кого есть запасы денежные, еще как-то могут снять жилье.
Дякую, дякую, що подзвонила. Або якщо людини, люди молоді, в них є певний грошовий запас, тоді вони відкривають певний бізнес.
У кого сьогодні є грошовий запас?
Ми дивимося ці сюжети, показують сюжети.
У кого? У олігархів. Ви думаєте, що науковці так живуть легко? Ні? Ні. У мене син два роки без роботи ходить. сто тридцять цих співбесід. Немає, немає роботи. Ось тут в мене є питання, ми коли опитували людей, багато людей у нас дуже висока і завжди була високою міграція внутрішня, трудовна, трудова внутрішня міграція всередині України.
А зараз?
І зараз, і зараз вона тільки зросла, звичайно.
У зв'язку з переселенцями? Так.
Ось дивіться, скільки у нас зараз не, людей не працює. Подивимось, не працюють. Це тільки що на місяць тому отримали дані, навіть менше.
Так, так.
Зараз не працює двадцять чотири і шість десятих. Місто з населенням понад двісті п'ятдесят тисяч, тридцять вісім відсотків не працює. Невелике місто сорок чотири відсотки не працюють, село сорок шість і вісім десятих.
Це жахливі цифри.
У нас після... От те, що зробили селом, це кримінальна е, взагалі
Буквально вчора мені телефонувала жінка і розказувала, як її рідне село фактично вже знищено.
історія.
Його немає.
Так, так. Оце коли в дев'яносто четвертому е, році е, розігнали колгоспи, як, хоч якими б вони були, але це люди мали статус, вони були колгоспники. Потім з них зробили члени, е, як це називалось, колективні сільськогосподарські підприємства, розігнали.
Ко...
Вони не мають навіть статусу соціального. Вони працюють у себе в домашньому і в підсобному сільському господарстві. два і дев'ять мільйона. Оце цього року, минулого року провели дослідження, ми отримали тільки, вони надруковані цього року, майже три мільйони, два і вісім чи два і дев'ять мільйонів. Вони не, ніде не працюють в сільській місцевості і не навчаються ніде.
Коли ми чуємо заяви від влади, що будемо створювати робочі місця, будемо піднімати економіку.
Угу. Обіцяв пан Кожух, то слово його було тепле.
Є до вас наступне запитання. Ми слухаємо. Алло.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добре.
Олександр Миколаїв.
Вот обычно говорят, какое общество, такая у нас и милиция, такая армия и так далее. К сожалению, у нас и такая и наука, вот хотя наука должна идти впереди, как говорится, планеты всей. Вот. И я хочу сказать, что научная наша, Академия наук и прочие научные организации должны предложить выход из этого положения, а не, как говорится, какие-то варианты разбирать, и предложить четкий выход, выход, это самое. В отличие от нашей власти, у которой есть свои шкурные интересы, и поэтому она не решает вопросы ни Крыма, ни Донбасса, ни переселения и так далее. Хотя у нас в каждом городе пустуют тысячи домов.
Дякую. І позакривались підприємства. Дякую, це зрозуміло, але я думаю, науковці б, можливо, і дали якісь, якусь корисну пораду, якби було більше грошей в державі.
Ні, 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 ні. Ми, ми, ні, навіть дали не вира...
І Європа впоралась би, якби грошей було більше.
Я, я працюю без грошей.
Ні?
Я навіть без грошей працюю.
Ні, щоб реалізувати, щоб реалізувати ці ідеї.
Справа в тім, що ми даємо свої пропозиції, але ми не можемо їх реалізувати в життя, бо ми можемо тільки порадити.
Так.
В основному, що мають робити експерти? Вони мають радити, чого не треба робити, в першу чергу.
Чого зараз не треба робити? Саме всередині України, на вашу думку.
Красти не треба. Красти не треба.
А що,
Брехати не треба.
а що робити з тим, що після жертв, які принесла Україна за останній час, це продовжується? Це філософія, напевно, вже.
Це жах. Ви знаєте, я ходжу з роботи по інститутській кожного разу із сльозами.
Що ж ви порадите, що треба робити, щоб оці села не вимирали, щоб підприємства створювались? На кого? На інвесторів сподіватися?
Ви знаєте, я дуже боюся цього процесу щодо об'єднання громад, бо я не знаю, за яким принципом це робиться. Я не бачу, о, яких пропозицій серйозних, і хто цим займається, я теж не знаю. Я знаю тільки, що Рада по вивченню продуктивних сил, яка займалася територіальними питаннями розвитку виробничих сил, була ліквідована при Януковичі. Залишився тільки один інститут регіональних досліджень у Львові. Це добрий інститут, вони добре працюють, мені подобається те, що вони роблять, але це для України замало.
Можуть впоратися міністерства, уряд
Ні, у них вони оперативною роботою займаються, наскільки я розумію. Вони не займаються прогнозами.
і розробкою цих перспектив?
Їм дають завдання, порахуйте нам те, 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 або дайте заключення на те, те, те. Вони це дають, вони роблять, бо це,
Пані Ірино, дякую, що ви завітали сьогодні. Принаймні ми говорили про те, що потрібно вирішувати в Україні, і також говорили про Європу. Європа, схоже, не знає, як впоратися із напливом мігрантів.
ну, це їх проблема.
Так, так, але нам головне в себе, в себе, в себе навести лад.
Це їх проблема.
Дякую, що ви завітали. Це була Ірина Прибиткова, відомий науковець, провідний науковий співробітник Інституту соціології Національної академії наук. І це була програма «На слуху», яку провела Ольга Ксьонз. На все добре.
На слуху. На слуху.